Всім привіт! Це з вами Бішко Тарас. І сьогодні це у нас смартфон. Це Huawei Y шість. Це Huawei Y шість S. Це, це Honor вісім A. І, і ми зараз вам покажемо таке меню, секретний код на смартфоні Huawei. Ага, пістой. Давайте ми зайдемо в налаштування. Система. Про телефон. І все. І тут назва пристрою це Huawei Y шість S, модель Jet G I T N сорок один, номер випуску дев'ять точка один точка нуль чотириста двадцять один, дев'ять точка один точка нуль M I U I версія, Android дев'ять, email, тут три гігабайти оперативної, а внутрішньої тридцять два. А процесор MediaTek M T шістдесят сім шістдесят п'ять. Все, давайте покажу, що у вас, що у нас дев'ятий Android. Ось, вона ось так вона виглядає. Все, поїхали. Набираємо секретний код. Ми відкриваємо заневку і набираємо такий код. Зірочка, решітка, зірочка, решітка. двадцять вісім, сорок шість, п'ятсот сімдесят дев'ять, решітка, зірочка, решітка. Потім ми нажимаємо зірочка і все, у вас попаде те меню смартфону Huawei. Нажимаємо зірочка і все, ви попали. Це меню називається ProjectMenu. Є ще M I тест на цьому Huawei. Далі, перш, це є режим Background Settings, це налаштування, інформація, яка видно. Це інформація мережі, оновлення системи, складання додаткових налаштувань і зарядження батареї. Давайте відкриємо перше. Це настройки того. Як це називається? Фонові настройки фон. Це debug фон. Це відкрити можна або клас. І цього досить смартфон перезавантажиться. Далі, йдуть по це. Це можна, є режим Google, є режим Manufacture і High Speed Mode. Далі. A P I Settings це відкрите або закрите.
Друге, це інформація. Далі інфо версії. Це по трансмедіатека, М Т шістсот шістдесят п'ять. Це версія M I U I, тут коли телефон оновився, то номер складання і, і так далі. І все. Далі, тут інфо. Ага, тут щось показує, Бог я знаю. Далі інше інфо, інфо іншого. Таке N V Backup, режим Run, таке аудіопараметр. Інфо. Version key. Ага, то просить пароль. Далі. На інформація про мережу. Далі P M V нічого не показує. N S, нічого. S P нічого не показує. Далі Simlock Info. Деактивовано. Fuse Info. Початок. Vendor Content Info то H V і Content E U. Далі. Нове система. Це S D карти. У нас немає S D карти. I U S пише. Немає нас. Далі, це сканер зараз налаштувань. Це просто сканер, окей, скасувати. Я цього не буду робити, не буду. Мені потрібно сідаємо, нажимаємо скасувати. Далі заряджуємо батареї. І все, і тут відсотки п'ятдесят, і сорок градусів батареї. І все. Ось я вам показав, є ще M M I тест. Давайте відкриємо. Зірочка, решітка, зірочка, решітка. двадцять вісім, сорок шість. Решітка, зірочка, решітка, зірочка. Ось items. То вийти. Ну, кому, кому сподобалось це меню, тому ставляйте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, хто знає це все, то ви пишіть мені, будь ласка, коментарі і напишіть мені, що це таке. Тому всім удачі, всім па-па.